Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Настав час дізнатися, що ж було далі, як жили перші віруючі в Ісуса Христа, чим вони відрізнялися від інших людей в Єрусалимі. Ми знаємо, що в Єрусалимі було вже декілька тисяч тих, хто увірував у воскреслого Ісуса Христа. Апостоли здійснювали дива. Люди каялися перед Богом і приєднувалися до церкви. Та, як завжди буває, були поміж тих, хто увірував, і такі люди, які не припинили обманювати, які лише вдавали, що хочуть служити іншим, а самі хотіли лише відзначитися. Отже, слухай сам, що записав Лука. Подружжя, яке захотіло ошукати Бога. Дії апостолів, розділ 5.
Усе більше і більше людей вірили благій звісті про Ісуса Христа. Його послідовників стали називати християнами. Християни любили один одного, і все в них було спільне. Ніхто не хотів мати щось особисте і тримати це тільки для себе. Чимало багатих людей, землевласників, торговців спродували своє майно і віддавали гроші апостолам, аби вони їх розподіляли між усіма. Ананій та його дружина Сапфіра вирішили також спродати своє майно і віддати гроші апостолам. Проте мені так шкода віддавати всі гроші, сказав сумно Ананій. Петро ж навіть і не знає, скільки ми отримали за наші землі. Давай трохи залишимо собі. Сапфіра погодилася. Ананій віддав гроші Петру, але той знав, що Ананій приховав певну частку коштів. Ананій, сказав він суворо, чому це ти надумав обдурити мене? Адже ти не повинен був обов'язково продавати свою землю чи віддавати гроші нам. Однак ти хотів прикинутися, наче ти людина безкорислива і все віддав на служіння Богові. І це тоді, коли насправді ти приберіг кошти й для себе. Ти кажеш неправду Богові. Коли Ананій почув слова Петра, він упав на долівку і помер.
Молоді парубки, що стояли неподалік, поклали мертве тіло на ноші та винесли його геть. Через 3 години прийшла Сапфіра, стурбована тим, що чоловік десь запропастився. Петро взяв гроші, які дав йому Ананій. «Скажи мені, Сапфіро, – запитав він, – чи це всі гроші, що ви отримали за вашу землю?» «Так», – упевнено збрехала Сапфіра. «Як могли ви обоє змовитись, щоб брехати Богові?» – вигукнув Петро. «Ти чуєш ці кроки? Це повертаються люди, які ховали твого чоловіка. Тепер вони винесуть звідси і твоє тіло». І враз Сапфіра впала мертва. Страшна новина швидко набула широкого розголосу, і люди почали розуміти, що мати Духа Святого – це значить не тільки насолоджуватися миром та силою, але й виконувати святі Божі закони. Своєю брехнею та жадобою Ананій із Сапфірою спотворили ту повну довіру, яка панувала серед послідовників Ісуса. Вона вже ніколи не стала такою, як була спочатку.
Який же урок ми отримали із сьогоднішньої історії, мій друже? Гадаю, ми можемо зробити два висновки. Перший. Любити гроші і догодити Богу – річ неможлива. Це завжди призводить до сумних результатів. Другий висновок. Нічого такого не робити для того, щоб перед іншими видатися святими чи благочестивими. Господу потрібно служити щиро, від усього серця. Кожне таке лукавство – обман. Чого він для Ананія і Сапфіри коштував, ми чули. До завтра, дорогий друже. До побачення. Про те, що сталося далі, ти дізнаєшся, якщо завтра цього ж часу ми знову зустрінемося, щоб слухати Слово Боже. З Богом.